На Прикарпатті проводяться профілактичні заходи щодо недопущення на території області вірусу африканської чуми. Нагадаємо, спалах цієї інфекції зафіксовано у селі Комишуватка Запорізької області. Аби ця чума не поширилася в інші регіони, там оголошено карантин. Станом на друге серпня вже знищили двісті свиней. У п'ятницю відбулося засідання обласної надзвичайної протиепізоотичної комісії. Обмеження стосовно ввозу на продаж м'яса свиней на Івано-Франківщині не вводитимуть. Також члени комісії не вбачають потреби створення при в'їзді в область так званих дезінфекційних килимків для автотранспорту.
На Івано-Франківщині діє шістдесят дев'ять свинокомплексів. Аби не допустити поширення африканської чуми, прийняли ряд заходів. Ветеринари кажуть, наразі ніяких санкцій стосовно ввозу чи продажу м'яса на території області вводити не потрібно.
Ніяких обмежень на території Івано-Франківської області не вводиться. Є, лише вводиться е, заборона на ввезення м'яса з Запорізької області. Поки що ситуація не дає підстав створювати якісь перепони на дорогах, десь бар'єри для цього, тому що немає для цього потреб.
Медики запевняють, для людей вірус африканської чуми не становить загроз. Це небезпечне захворювання, яке проходить без симптомів і дуже швидко передається від однієї тварини до іншої. На сьогодні від неї немає вакцини, а єдиний спосіб боротьби з вірусом – це знищення поголів'я свиней у радіусі двадцяти кілометрів від виявленого осередка захворювання. До речі, спалах африканської чуми свиней обійдеться Україні майже у півмільйона гривень.
Цим захворюванням люди не хворіють. Воно несе великі економічні збитки для держави в цілому і для економіки.
Головне, кажуть фахівці, вчасно локалізувати осередок захворювання та чітко дотримуватись інструкції.
В Україні проводився ряд заходів, щоб не допустити це захворювання. Але е, Державна ветеринарна та фітосанітарна служба України реально, загро... реально оцінювала загрозу занесення збудника африканської чуми на територію України. І е, все ж таки було сказано неодноразово, що така загроза існує. Щоб не допустити цього, Державною ветеринарною та фітосанітарною службою був прийнятий ряд заходів з недопущення. І вони були систематизовані.
Наразі при в'їзді в область не створюватимуть так званих дезінфікаційних килимків для автотранспорту. Однак відповідні заходи з перевірки багажу осіб, які прибули на Івано-Франківщину, контроль за переміщенням тварин, сировини та продуктів тваринного походження будуть здійснені.